Nux D P дві тисячі. Перкусійна панель з можливістю кар'єрного зросту до портативної ударної установки. Динамічні педи, зручна навігація, зрозумілий інтерфейс. Ну і вісім педів – це завжди вісім педів. Відтестовано дитиною. Не змогла нашкодити, хоча дуже старалась. Завдяки входам для тригерів і контролерів панель перевертається на портативну установку, і це прям дуже цікаво. В девайсі присутні пресети готових до використання наборів. За можливості пресет можна редагувати, замінюючи кік або снейр або хай-хет. Або завантажити свої звуки. Але тільки двадцять секунд, тільки вав, тільки сорок чотири сто і тільки з правильно названих на флешці тек. В Type-C, який є ззаду, можна встромляти не тільки накопичувач з семплами, але й підключати в якості контролера до компа і використовувати Bluetooth-свисток для прослуховування музики зі смартфона. Так, на барабанах слухати музику зі смартфона. Ну і грати. Окрема радість – це розділення аудіопотоків і його рутінг, прям одним рухом. Дуже цікавий юніт, про все швидко і не розкажеш. І єдине, вдома виходить не дуже тихо. Дякую, Лайтек, було весело.